Бережіть своїх рідних кожну мить і хвилину, коли поруч є ті, які серцю близькі. Відкладайте всі справи, роботу постійну. Приїжджайте до них, розмалюйте їх дні. Приїжджайте до них, не чекайте суботи, не чекайте відпустки, чи літа, чи свят. Поспішайте до них, просто сядьте навпроти і зігрійте теплом в заметіль снігопад. Подзвоніть, відкладати не треба ніколи. Зачекає робота, кар'єра зажде. Вони в нашім житті теплий сонечка промінь, подарунок Господній, вони наше все. А уява малює чудову картину. У кімнаті яскраво палає камін. За вечерею дружна, щаслива родина, і дитинства далекий звучить відгомін. Бережіть своїх близьких, несіть їх в молитвах, підкріпляйте і будьте опорою їм. Залишайте всі справи, їх всіх не зробити. Приїжджайте частіше у батьківський дім.